Слава Богу! Христос воскрес! На початку нашого служіння захотів би зачитати Римлянам шоста глава і від п'ятого віршу. Бо коли ми з'єднались подібно смерті Його, то з'єднаємось і подібно Воскресіння. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий з ним, щоб знищилось тіло гріховне, бо не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той, воскре... той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що жити з Ним будемо. Якщо померли ми з Христом, тоді ми і будемо жити з Христом. Ми ще співали пісню, там було сказано, якщо б Він не воскрес би, тоді де була б моя надія? Не було б в нас надії. І так само учні, вони ховались, коли Христос помер, вони ховались, в них не було зовсім надії. Але, але коли вони побачили Його, тоді все в них помінялось. І в нас є також ця надія, що ми воскреснемо разом із Ним, що ми будемо жити разом із Ним, ми будемо мати життя з Ісусом, нашим Богом. Я хотів би, щоб ми сьогоднішнього ранку подякували нашому Господу, що, що Він прийшов на цю землю, щоб Він омив нас від наших гріхів, щоб ми могли мати надію, щоб ми не були рабами гріха, але щоб ми могли мати життя вічне з Ним. Давайте прийдемо в молитву до нашого Господа і подякуємо Йому. Амінь.